Вітаю на телеканалі C-TV. В етері випуск новин. Сьогодні 455-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Розповідаємо головні новини ранку. Вночі російська армія обстріляла корабельний район Херсона. Загиблих та поранених немає. Також вночі обстрілювали Хотінську громаду на Сумщині. Попередньо без наслідків. За минулу добу військові РФ 64 рази обстріляли Херсонщину. Херсон 11 разів. Дві людини загинули, ще троє отримали поранення. На Донеччині через обстріли минулої доби поранення отримали 11 людей. У Торецьку, Авдіївці, Константинівці, Миколаївці та Новодмитрівці. Серед поранених дитина 2020 року народження. Епіцентром бойових дій залишаються Бахмут і Мар'їнка, повідомили у Генштабі. Загалом за добу сили оборони завдали близько 30 ударів по позиціях російської армії, а також знищили вертоліт К-52. Детальніше про втрати у зведенні військового телебачення.
Ще 400 російських загарбників ліквідували українські захисники за минулу добу. Окрім того, Сили оборони України знищили 21 артилерійську систему росіян, один гелікоптер, 3 танки та 7 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 24 травня, такі. Українські воїни ліквідували більше як 204 760 окупантів. Російська армія втратила 3792 танки та 7424 бойові броньовані машини. Наші оборонці відмінусували 3339 артилерійських систем загарбників. На 570 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 327 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 309 літаків та 296 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6146 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2871 безпілотний літальний апарат ворога та збили 1015 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 440 одиниць. Дані уточнюються.
У Житомирі на Майдані Соборному чотирьом родинам загиблих захисників України під час відзначення Дня Героїв України передали державні нагороди.
Моя колега Каріна Цимбалюк далі розповість детальніше про вшанування українських захисників.
У Житомирі 23 травня на площі Соборній відбулися урочисті заходи до Дня героїв. Сотні житомирян прийшли, аби вшанувати полеглих захисників та тих, хто вистояв у бою з окупантами. Представники міської та обласної влади нагородили захисників державними нагородами посмертно, а діти, які втратили своїх рідних на війні, отримали від наших захисників подарунки.
Сьогодні День героїв. Що ми пам'ятали свого тата.
Зараз на сході нашої держави йдуть бої за Бахмут і інші міста України, які нам дуже важливі, і хочеться, щоб вони були частиною України. Волі, всього самого найкращого, витримки і гарних вражень, що ми, наші діти, маємо таку волю, що ми підтримуємо їх. Ми зараз можемо тут стояти, що ми зараз не в укриттях і зараз не лунають повітряні тривоги.
День героїв має особливе значення для наших військових, адже в цей день вони згадують полеглих побратимів та дякують тим, хто вистояв.
І сумні, і радісні одночасно, тому що це, по-перше, герої. На жаль, на сьогоднішній день дуже багато героїв не дожили до цього періоду, але кожен є героєм. А радісні, бо є живі і, в принципі, є раді чого, типу, ну, стремитись.
Очільники міста та області подякували за мужність та героїзм усім, хто допомагає триматися в ці нелегкі часи та наближає нашу перемогу.
Сьогодні герої нашого сьогодення щохвилини боронять нашу незалежність, відвоюють окуповані території. Вони є символом мужності та самопожертви. Разом з ними ми несемо на наших плечах відповідальність за майбутнє нашої держави. Їх подвиг надихає нас на нові звершення, на наполегливу працю заради нашої перемоги.
Сьогодні ми маємо дякувати нашим героям-рятувальникам, енергетикам, лікарам, волонтерам, добровольцям, нашим діткам, які, продаючи свої малюнки, пиріжки, збирають кошти для Збройних сил. Нашим дідусям, бабусям, які, збираючи кошти на протязі всього життя для того, щоб купити внукам квартиру, сьогодні віддають кошти на Збройні Сили України. Наша сила в єдності.
Герой сьогодні кожен. Наш солдат, який зі зброєю під снігом, в багнюці вигризає і вибиває з нашої землі російського агресора.
Волонтер, який кожен тиждень завантажує машину і в свої вихідні їде для того, щоб допомогти і підтримати. Військовий медик, який, незважаючи без вихідних, без відпочинку, рятує життя наших хлопців. Героєм президент, який сьогодні в цей день героя на передовій нагороджує наших хлопців. Герої – оці маленькі житомиряни, які сьогодні стоять на площі, які втратили, на жаль, саме цінне, що в них є, своїх батьків. Будемо варті пам'яті наших героїв. Дякую, що ви сьогодні всі прийшли. Слава Україні!
Біля монументу слави у Житомирі з'явиться ще один танк Т-34. Його передає для формування алеї військової техніки командування десантно-штурмових військ Збройних сил України. Про це розповіла нашій знімальній групі головна архітекторка міста Ольга Бронштейн.
Це танк Т-34. До нас звернулись десантно-штурмові війська Збройних сил України і подарували цей танк. Тому ми розглянули місце встановлення і визначили місце встановлення саме біля танку, який був перенесений з площі Перемоги. Планується в найближчий час, я думаю, що це буде травень-червень, і він буде вже встановлений. Ми взагалі плануємо там зробити, як кажуть, після перемоги таку алею військової техніки. Тому доречно саме з цього місця розпочати, скажімо, це буде такий другий вже крок, де буде розпочата ця алея воєнної техніки.
Країна має працювати. З таких слів розпочав щотижневу промову прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні уряду, під час якого він розповів, як держава допомагає бізнесу у час воєнного стану.
Цього року вже отримали 17 мільярдів доларів допомоги від міжнародних партнерів. У квітні індекс очікувань ділової активності вперше за півтора року перевищив рівноважний рівень. Це говорить про більш-менш позитивні очікування підприємців, наскільки це можливо в умовах повномасштабної війни. Зі свого боку активізуємо програми підтримки бізнесу, пільгові кредити 5-7-9, безповоротні гранти «Є робота», портфельні гарантії. У межах 5-7-9 за час Великої війни було видано 109 мільярдів гривень позик, з яких 1,5 мільярда гривень за останній тиждень. За програмою портфельних гарантій лише за квітень було видано позик на майже 4 мільярди гривень. Завдяки грантам «Є робота» вже створили більше ніж 4 тисячі нових бізнесів. Розширили перелік напрямів використання коштів мікрогрантів та започаткували програму грантів для ветеранів. Працюємо над покращенням логістики, бо це залишається одним із головних викликів для українського бізнесу.
Проект «Є черга» для вантажних автомобілів вже доводить свою ефективність. Майже 25 тисяч перетинів кордону завдяки цьому зрозумілому та прозорому інструменту. Продовжуємо допомогу аграрному сектору. Попри всі труднощі, вже засіяно більше 10 мільйонів гектарів. Загалом очікуємо цьогоріч засіяти понад 13 мільйонів. Це повною мірою задовольняє внутрішню потребу нашого ринку і залишає значний простір для експорту та, відповідно, підтримки економіки.
Країна має бути готова до всіх викликів. Це ще одна теза очільника уряду України. Він її озвучив у ключі підготовки країни до нового опалювального сезону.
Ми вже почали активно готуватись до нового опалювального сезону. Розуміємо, що наступний осінньо-зимовий період буде так само дуже складним. Обсяг ремонтів, які необхідно зробити, колосальний, включно з програмою захисту енергооб'єктів. Тому вчора провели засідання енергетичного штабу, де обговорили основні виклики та програми для відновлення. Також серед пріоритетів накопичити достатню кількість енергоресурсів, як ми це зробили і минулого року. Зараз запаси газу на рівні 9,3 мільярдів метрів кубічних. На початок осінньо-зимового сезону маємо вийти на 14,7 мільярдів кубічних метрів. Нарощуємо власний видобуток, працюємо з партнерами для отримання додаткового ресурсу.
Житомирська міська рада звертається до Кабміну, аби отримати від держави обіцяну компенсацію різниці у тарифах на тепло. Про це на засіданні виконкому Житомирської міської ради розповів начальник управління комунального господарства Олександр Марцун. На початку опалювального сезону стане актуальне питання розрахунків за газ. У нас є вже підтверджених 167,5 мільйона гривень різниці у тарифах, яка повинна бути відшкодована державою. Держава брала на себе відповідні зобов'язання відповідно цих меморандумів, зазначив Олександр Марцун. Сергій Сухомлин зауважив, що після того, як депутати у Верховній Раді проголосують, то Житомир може отримати близько 100 мільйонів гривень різниці у тарифах. Також Олександр Марцун додав, що теплокомуненерго нормально функціонує лише завдяки підтримці міської ради. Міст через річку Случ у Миропільській громаді Житомирської області поліпшено. Саме так називають дорожники ремонт ям та прибирання заростей біля дороги. Про це повідомила прес-служба служби відновлення та розвитку інфраструктури у Житомирській області. На штучній споруді 1965 року побудови, що розташована на дорозі Т-2309 Шепетівка-Чуднів-Бердичів, та підходах до неї провели комплекс робіт для забезпечення безпеки усіх учасників дорожнього руху, йдеться у повідомленні. Зазначається, що на початку 2022 року службою було укладено угоду на ремонт 36-кілометрової ділянки автошляху, включаючи вказаний міст.
Через повномасштабне вторгнення Росії не можемо проводити чи планувати на найближчий час роботи з поточного, середнього та капітального ремонтів. Наразі приділяємо увагу експлуатаційному стану мостових споруд для забезпечення безпеки руху та подовження їх ресурсу у межах наявного фінансування, пояснюють у службі. Зазначається, що загалом на балансі служби у Житомирській області налічується 180 мостів та шляхопроводів. 108 метрів новенької водопровідної мережі за один день поклали комунальники на вулиці Лятошинського у Житомирі методом санації. Про це повідомляє прес-служба комунального підприємства «Житомирводоканал». Перевагами цього прекрасного методу труба в трубі є швидкість виконання робіт, безпечність для комунікацій, розташованих поблизу, відсутність необхідності перекопувати всю вулицю та завдавати шкоду інфраструктурі. Окрім того, сьогодні нам вдалося виконати роботи, не перекриваючи рух транспорту згаданою вулицею. На іншій ділянці водогону продовжуються роботи зі зведення водопровідної камери та монтажу запірної арматури. Всього у роботах задіяно 5 одиниць техніки та 12 працівників, йдеться у повідомленні. Всього на вулиці Лятошинського буде замінено 460 метрів водопровідних мереж. На Житомирщині відкрили перший в Україні лісонасіннєвий центр, де щорічно вирощуватимуть до 5 мільйонів саджанців. Ми побували у самому центрі і далі розповімо про його функції та переваги. На Житомирщині в Овруцькому селекційно-лісонасіннєвому центрі висадили 5 мільйонів саджанців з закритою кореневою системою. На території Гладковицького лісництва у Коростенському районі з осені минулого року функціонує центр, завдяки якому лісівники мають змогу пришвидшити відновлення лісу. Якщо раніше сіянець одразу висаджували в землю і лише через 5-6 років можна було отримати деревце в людський зріст, то при цій технології такий результат вже є на третій-четвертий рік, говорять лісівники.
Лінія наповнює автоматизовано торфом, автоматизовано кладе насінину і присипає агроперлітом, і відбувається полив. Після чого ми виставляємо на металеві піддони, в яких вони будуть вирощуватися. Піддони і прорізи в лунках забезпечують повітряне обрізання корінців. Тобто, які б вони потужні не росли, їх буде дуже багато і вони будуть тільки в одній лунці. Вони будуть рости з комом землі, що забезпечить гарну приживлюваність майбутніх сіянців.
Лісонасіннєвий комплекс – це те місце, де переробляється шишка та отримується з неї насіння. Також сюди входить комплекс з висіву насіння. Такий комплекс здатний висівати від 300 до 700 касет в годину. У кожній касеті 40 лунок.
За робочий день ми висіваємо від 2400 касет, це 96 тисяч лунок, і до 3,5 касет. Всього станом на сьогоднішній день ми вже висіваємо Закінчуємо висів 5 мільйонів лунок. Висіяно було порядка 65 тисяч касет, а це 2 мільйона 600 тисяч лунок для інших філій столичного лісового офісу та 60 тисяч касет для лісового селекційно-насіннєвого центру. Це 2 мільйона 400 лунок сіянців, які будуть вирощуватись в нашому центрі.
Головне призначення центру – вирощування високопродуктивних лісових насаджень.
Лінія налаштована на вирощування хвойних порід. Тут можна висівати не тільки насіння сосни звичайної, а і модрини, і ялини. Декілька тисяч штук ми висіяли. 5 тисяч лунок ми висіяли модрини і 10 тисяч лунок ялини європейської.
Пані Юлія працює за столом інспекції висіву якості насіння. Її робота полягає в контролі наповнення лунок. Якщо насінина не впала у потрібну лунку, Юлія її докладає.
Саджанці, це наші діти, ми вирощуємо, за ними дивимося кожен день. Ввечері біжимо в теплицю, хочемо подивитись, як вони піднялись, не піднялися. Фотосесія у нас кожен день іде. Кожен день ми, ну, спостерігаємо, як вони.
Також на території комплексу є шишкосушарка та насіннєсховище.
Шишки заготовляються в зимовий період. В шишкосушарні вони нагріваються, розкриваються, витрушуються, обезкрилюються і надалі зберігаються в насіннєсховищі. В бутлях вони закатані.
У спеціально облаштованих теплицях насіння проростає до необхідного розміру.
Сам комплекс складається із двох теплиць і поля дорощування. Загальна площадь вся це 46 сотих, теплиці займають 20 сотих і 26 сотих поле дорощування. Ну, на полі дорощування вже стоять сіянці, які росли в теплицях, і ми їх винесли на поле дорощування. Тут вміщується 1 мільйон сіянців. Поле дорощування оснащено двохколійною підвісною дощувальною консоллю, яка забезпечує полив.
Першими сіянцями з даного комплексу будуть засаджувати лісові площі, які постраждали від пожеж або під час воєнних дій.
Це у нас перша ротація сходів, які вже дали результати, вже в нас видно, яка схожість, у нас видно, що буде майбутній ліс. І зараз ми займаємося вивезенням другої ротації посівів у теплиці. І надіюсь, що через 10-15 днів вони дадуть сходи, так як зараз сприятливі температури вже настали, вже середньодобова температура 15 і більше градусів, а це та температура, яка потрібна насінині для проростання.
Марія Кравчук, Олег Ціпоренко уцентріподій, СТВ. ПЦУ переходить на новий календар. Православна церква України, найпопулярніша релігійна організація країни, сьогодні вирішує повністю перейти на новий календар. Про це для BBC Україна заявив митрополит Вінницький Симеон на початку собору ПЦУ в Києві.
Раніше про таке ж рішення повідомляла Українська греко-католицька церква. Тож вже з 1 вересня більшість християн України можуть почати відзначати релігійні свята по-новому. Різдво буде 25 грудня, а не 7 січня. Так само змістяться й інші свята, такі як Покрова, Водохреща і Миколая. Але це не стосуватиметься Великодня і деяких інших свят, зокрема Трійці. Рішення про перехід на новий календар ПЦУ ухвалить після дебатів на Архієрейському соборі, зібранню усіх єпископів. Він відбудеться у Києві в Трапезному храмі Києво-Печерської лаври. Формально перехід ще не має затвердити Помісний собор церкви 27 липня 2023 року. Проте, як заявив предстоятель ПЦУ митрополит Епіфаній, питання вже вирішене, з 1 вересня перехід буде. Зазначимо, що перехід на новий календар став важливим кроком, на який не наважувалися десятиріччями. Церковники боялися, що люди не сприйматимуть таку реформу і будуть святкувати по-старому. А найгірше будуть переходити до УПЦ Московського патріархату, яка, як і РПЦ, проти впровадження календарної реформи. Проте після повномасштабного вторгнення Росії це питання набуло політичного забарвлення, і більшість українців висловили підтримку такому кроку. Це питання почали сприймати як «геть від Москви». Нагадаємо, різницю між старим юліанським і новим григоріанським календарем складає 13 днів. У Житомирі на вихідних відбудеться свято футболу. Присвячене воно Житомирському футбольному клубу «Полісся». Каріна Цимбалюк про все детальніше розповідає далі.
У Житомирі з нагоди виходу футбольного клубу міста «Полісся» до прем'єр-ліги чемпіонату України з футболу будуть влаштовані святкування. Відповідне рішення прийняли члени виконавчого комітету 24 травня. Заходи будуть проведені 27 травня в день фінальної гри в цьому колі «Полісся» проти ЛНЗ.
Загалом планується основна локація – це вулиця Фещенка-Чопівського, там буде встановлений екран, там будуть проводитися основні заходи, працювати фотозони, фудкорти з 12:30. Вулиця Михайлівська – більш дитяча локація, там працюватимуть атракціони по плану, будуть безкоштовне морозиво для дітей, учасників шкільної ліги з футболу і всіх бажаючих. І будуть трансляції матчу як на екрані на Михайлівській, так і на екрані на Фещенка-Чопівського, який буде спеціально встановлений.
Всім бажаючим трошки розігналися, у нас там декілька тисяч, обмежена все ж кількість.
Для дітей. Для дітей, так.
Для дітей, да. Будуть дитячі атракціони на вулиці Михайловській, саме футбольні атракціони. Тому всіх запрошуємо. В зв'язку з тим, що ВАФ обмежив доступ до трибун і перед кожним матчем велика кількість вболівальників збирається фактично перед воротами.
Вирішили от організувати таку фан-зону, велику фан-зону, на якій вони можуть спостерігати за останнім матчем да, першої ліги Полісся. І дійсно це історичний момент, перший за багато десятиліть.
З 59-го року, так, з дати заснування.
Да. Команда вийшла в прем'єр-лігу.
Також у цей день буде перекритий рух для транспорту та чергування патрульної поліції.
Комунальному підприємству управління автомобільних шляхів привести проїжджу частину вулиці в належний санітарний стан, рекомендувати управлінню патрульної поліції та Департаменту патрульної поліції України забезпечити перекриття руху та встановити пости патрульної поліції на перехрестях вулиць Фещенка-Чопівського, бульвар Старий та Фещенка-Чопівського, вулиці Червоного Хреста на час проведення заходу 27 травня з 10 до 17 години. Департаменту економічного розвитку сприяти залученню суб'єктів господарювання щодо організації виїзної торгівлі по бульвару Старому.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центрі подій СТВ.
Це всі новини на сьогоднішній день. Цінуйте і бережіть тих, хто поряд з вами. Я дякую нашим захисникам, завдяки ним ми і проживемо цей день. Побачимося! Слава Україні! Героям слава!
У четвер, 25 травня, максимальна температура вдень плюс 25, вночі плюс 12, вологість повітря 57%, вітер південний 1,5 метрів за секунду. Небо у Житомирі буде ясним, таким воно й залишиться протягом усього дня. Опадів не буде.